Друзі, всім доброго ранку. Хочу показати нашу рубрику, якщо є в наявності. У нас є Renault Zoe 17-го року. Це особисто моя машина. Ціна її, нагадую, 11 500 заплатити. Це є 17 рік. 114 тисяч пробігу, запас ходу 300 км, 40. І Nissan Leaf. Це є 13 рік, куплявся в Норвегії. Запас ходу 115-120 км. Я в попередньому відео знімав. 100 км виїжджає в будь-якому типі їзди. Ціна його заплатити 6200 доларів. Це є 13 рік. Також підготовлюється Шкода Фабія до продажу. Думаємо, до кінця тижня вона буде. І куплений вчорашнім вечором дуже гарний є гольф 16-го року. Ціна його буде взагалі по низу ринку. Кого цікавить, приїжджайте, дзвоніть, підписуйтеся на Telegram, Instagram, TikTok і приїжджайте на тест-драйв. Також, друзі, у кого є свої автомобілі, які ви хочете продати за гарними грошима, також обміняти на мої автомобілі, дзвоніть. Також цікаво. Всім гарного дня, до побачення.